Події фільму «Клондайк», який переміг у національному відборі на премію «Оскар», розгортаються у липні дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі. Молоде подружжя готується стати батьками. Попри постійні сварки, чоловік і брат дружини прагнуть одного – евакуювати вагітну жінку. Та вона відмовляється їхати, навіть коли село захоплюють озброєні угруповання. Тим часом у небі над ними збивають цивільний літак ем ейч сімнадцять. Пропоную переглянути трейлер цієї стрічки.
Ну, починається.
Не торкнись. Боїшся?
Не, не боюсь.
А це що за херня ще?
Спокійно. Це, Толян, не херня. Це війна.
Вдягайся і поїхали.
Куди поїхала, Толік?
На ту сторону, там, де нема війни.
Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить.
Помилково влучили.
Помилками.
Маємо змогу поспілкуватися з режисеркою «Клондайку» Мариною Ер. Горбач. Добрий вечір, Марино. Вітаю з перемогою вашого фільму у національному відборі на премію «Оскар».
Добрий вечір, дякую.
Ви вже показували стрічку «Клондайк» на багатьох світових кінофестивалях Європи. Зокрема, нещодавно на фестивалі в Сараєво отримали нагороди за найкращу режисерську роботу. Також нагороду за найкращу режисерську роботу ви отримували на фестивалі «Санденс» у США. Чи правильно я розумію, що участь у «Санденсі» – це був перший крок, зроблений свідомо на шляху до «Оскара»?
Ну так, це був наш е, свідомий вибір, тому що Санденс наразі найбільший кінофестиваль і найтакий найвпливовіший, до якого прикута увага академіків Американської кіноакадемії. Їх останні два фільми «Кода» і «Мінарі» вони отримали ем, цю нагороду почесну в своїй категорії, тому ми вважали, що буде правильно почати, власне, з фестивалю, до якого прикута а, увага кіноакадеміків Американської академії кіномистецтв.
Про стратегію, яку ви продумали і уже нею йшли, ми поговоримо трошки далі. Зараз хочу розпитати про те, що, зокрема, в інтерв'ю «Суспільне культура» у Сараєво нещодавно ви розповідали про фільм «Клондайк» і зазначили, що, цитую, «не можете запросити кожного дивитися своє кіно». Тобто ви певною мірою звужуєте свою аудиторію і робите це свідомо. Чому?
Ну, е, м, насправді це ж була така досить приватна розмова з журналісткою, яка поділилась своїм власним досвідом, що кіно її сильно вразило, але для неї це був складний перегляд. Тому я свідомо говорю про те, що е, не всі, очевидно, зараз будуть готові подивитися цей фільм, як і в будь-які часи, не всі готові дивитися фільми про війну. Але е, разом з тим я мушу сказати, що «Клондайк», він має певний терапевтичний ефект. Ну, я так принаймні іноді відчуваю з тих відгуків глядачів, які за кордоном, про українців я говорю, які за кордоном дивляться кіно, якось воно їх е, так, через драму і через певний катарсис приносить їм полегшення. Тому мені здається, що все ж таки е, ту аудиторію, яка готова лікуватися через мистецтво, потрібно запрошувати. І вони повинні розуміти, на що вони йдуть, на який досвід.
Коли вас запитують про сюжет фільму «Клондайк» в інтерв'ю, спершу ви зазначаєте, що це історія про родину, а вже потім про Боїнг ем ейч сімнадцять. Чому ви прийняли рішення сконцентруватися саме на людях і на їхній історії?
Ем, ну, тому що завжди такі глобальні катастрофи – це трошки статистика, особливо з часом вони стають статистикою. І, е, на жаль, ем аш сімнадцять – це теж справа стала певною мірою статистикою, але вона настільки мала великий міжнародний розголос і м, увага до цієї трагедії була прикута за кордоном, що мені здалося дуже важливим, використовуючи міжнародну тему, поговорити про місцеве населення. Тобто ми, у нас головні герої – це місцева родина, і а, тут стається таке replacement, тобто зміна уваги. Здавалося б, катастрофа – це те, що загинуло триста абсолютно невинних людей, але і те, що руйнується життя простої е, української родини, яка живе на кордоні з Росією, це не менша, а в фільмі «Клондайк» навіть масштабніша катастрофа. Ну і це було для мене важливо.
Героїня фільму – жінка, яка не хоче залишати свій дім і яка, зціпивши зуби, продовжує займатися побутом. Чи спостерігали ви такий паттерн поведінки українських жінок за останні півроку? І що це, на вашу думку, заперечення реальності чи сміливе її прийняття? Тобто це прояв слабкості чи сили?
Це про природній інстинкт виживання. Люди в таких ситуаціях, тому що ми говоримо про катастрофу, починають робити те, що природньо їх інстинкту виживання. Біжи, бий, замри. Тобто це, це патерни. І е, Для нашої героїні, для Ірки, яка не розуміє, тому що ми говоримо про чотирнадцятий рік, що відбувається, для неї природньо виживати шляхом тієї рутини, яку вона знає, як робити, тобто побуту. Іноді це виглядає смішним, якби іноді е, це схоже на чорну комедію. Е, і глядачі, і...
Особливо, коли українці дивляться і розуміють, що саме так поводиться українка в схожій ситуації.
Так, так, е, е, так, але це природньо, і е, природньо теж е, кудись не тікати, не залишати свій дім, не тому що ти м- а, хочеш назватись патріотом, а тому що ти просто не розумієш, що відбувається, що тобі робити далі. Іноді, іноді це просто незрозуміло. Ну, мені здається, що от конкретно цю тему ще в, до повномасштабного вторгнення, ну, ми могли би про це дискутувати і робити якісь різні філософські і, ну, я не знаю, критичні зауваження, але зараз, коли ми побачили, що люди дійсно розділилися на тих, які швидко приймали рішення про те, щоб виїхати, і це було для них єдиним правильним, і на тих, хто залишалися і рутину свою побутову продовжували робити. Це вже якби статистика. Плюс просто Клондайку в тому, що ми зняли його до цієї статистики, і у нас вже цей фільм є. Ще під час війни ми маємо вже фільм про життя під час війни.
Повертаючись до «Оскара», я пригадую, що кандидати від України минулих років, зокрема продюсер «Атлантиди» та «Додому» Володимир Яценко, розповідав, що найважче змусити кіноакадеміків переглянути ваш фільм. Що ви маєте і плануєте зробити для того, щоб ваш фільм кіноакадеміки не подивилися навскоси або ж і взагалі не пройшли повз?
Так, ну, Володимир Яценко говорив про власні фільми, ми <laughs> говоримо про Клондайк, у нас різні фільми, різні, різний рівень зусиль, які потрібно докласти. Ми маємо дуже велику перевагу, те, що у нас є перемога на Санденсі, тому що нагорода за кращу режисуру я от відчула на собі особисто після того, як Санденс оголосив про цю нагороду, до мене була така кількість дзвінків різних агентств, пропозицій почитати сценарії, співпраці, всього-всього. У нас перед нами була прем'єра Берлінале, тому ми були дуже сильно сфокусовані на європейську. Але навіть з тим всі ці люди переглянули. Дуже багато з цих людей є академіками, вони вже подивились фільм. Е, так, багато ще хто не подивився, але ми співпрацюємо з публіцистом, який минулого року робив кампанію фільму «Ква Айс Аїда» боснійського.
Це, в принципі, схожа аудиторія, і посил наш антивійськовий теж схожий. Тобто ми тут використовуємо досвід вже фільму, який був шорт-ліст. Ну, я все ж таки сподіваюся на те, що події в Україні, на жаль, драматичні події в Україні, але менше з тим ми позиціонуємо кіно як фільм про бекстейдж тих новин, які академіки дивляться по, по телебаченню, там, по чи інших медіаресурсах, і ми їм пропонуємо людську історію про те, про що вони вже зараз інформовані. Тому я все-таки думаю, що таке поєднання нашого досвіду Санденсу і, ну, повістки, нікуди її не можна діти, вони будуть нам сприяти в тому, щоб принаймні стрічку переглянули. А от чи вони проголосують, це вже абсолютно інші інструменти. Тут <laughs> я вже про це нічого сказати не можу. Не можу. То ми точно зробимо так, щоб вони переглянули. Як вони будуть голосувати, you never know.
Будемо бачити. Дякую, Марино, я бажаю вам успіху. Про стрічку «Клондайк», що поїде на «Оскар» від України, говорили з режисеркою Мариною Ер Горбач. Зазначу, що вихід фільму в український прокат заплановано з третього листопада. Короткий список претендентів на номінацію буде оголошено двадцять першого грудня, а номінантів на «Оскар» – двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року.